Геть, те, думи, вихмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні променують молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні, я на вбогім сумнім перелозі. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розстане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать. І, несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать, в довгою темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.